Привіт, друзі! Зварити готові пельмені – справа нехитра, з якою впорається будь-який кулінар-початківець. Та ось тільки результат радує далеко не завжди. Адже найчастіше виявляється, що пельмені або недоварені, або переварені, і при цьому вони перетворилися на масу, що розкисла. Багато кулінарів плутаються, коли необхідно починати відлік часу варіння з моменту поміщення пельменів у воду, з моменту їх спливання або з моменту закипання. Час варіння пельменів, як свіжих, так і заморожених, необхідно починати відраховувати з моменту їхнього закипання і повного спливання на поверхню води. Так, для заморожених напівфабрикатів середнього розміру час варіння дорівнюватиме 7 хвилинам. Великі пельмені необхідно варити 10 хвилин. Свіжоприготовлені напівфабрикати відварюються на 1-2 хвилини менше, ніж заморожені. Невеликим дитячим пельмешкам вистачить 4-5 хвилин.